Відгомін Євромайдану – така тема сьогоднішньої нашої розмови з гостем студії. У студії Тисменського районного телебачення Ігор Лютий. Я вас вітаю, Ігоре, в студії телебачення Тисмениці.
Добрий вечір.
Ви повернулися з Майдану. Я б хотіла знати, які відчуття особисто вам дав Майдан. Чи там панує агресія, чи там навпаки такий якийсь піднятий національний дух є?
Так, звичайно, повернувся сьогодні з Майдану. На Майдані панує спокій, люди всі бадьоро настроєні, рішуче стояти від початку до кінця. Ніхто здаватися не збирає. У нас мирна акція, ми стоїмо без ніяких агресій, поштовхів на ще щось. Мирно, тільки мирно, і без, щоб було якесь порушення. Там. Так, трапляються різні ситуації, надсилають різних невідомих, які пробують порушувати там громадський порядок, бо там у нас є в порядку, є барикади, барикади, люди будують, відстоюють, кухні розширюються, палатки розставляють більше. Територія зараз збільшилась набагато на Майдані, яка була до тих пір, до Нового року, тепер особливо основне після цього, як був штурм, і як вони український дім штурмували, і наші їх штурмували, і це рушило територію дуже багато. І Міністерство юстиції теж, але зараз Міністерство юстиції вже віддали.
А от, Ігоре, як кияни самі ставляться до вас? Адже різні засоби масової інформації подають різну трактовку. Одні негативно, одні позитивно. Хотілося б з перших вуст почути, от, як місцеві жителі, от вулиць принаймні.
У мене дуже багато друзів київських, які живуть і працюють в Києві, і які підтримують 100% Майдан. Вони після роботи всі приходять на Майдан, стоять. Хто може добратися додому так без метро, то стоїть до другої, до третьої на Майдані. Які мають за метром до 12 години, бо метро тільки до 12 години не працює. Ну, вже хтось там, можливо, то їде там на таксі, збирається троє-четверо, вони збираються і їдуть з Майдану. Фактично, якщо б не було київської підтримки, Майдан могли давним-давно вже знести. Тоді, якщо був цей і другий шторм, коли профспілки, якщо вони як штурмували, тоді київські всі повиходили і це зупинили. І, звичайно, якщо йде підтримка, чи віче збираються в неділю, Київ, тільки підтримка київлян йде.
А ось ви не боїтесь різних таких репресій, нападів, адже ми знаємо, що вже є 5 смертей і от пропадають люди в різних частинах України, які були учасниками, особливо йде зараз таке полювання на активістів. Чи нема у вас страху? От не боїтеся?
Ну, а чого боятися? Вже гірше бути, чим є зараз в нашій державі, гірше бути не може. І майбутнє в наших дітей вже фактично забране.
Де, куди свою дитину подати, чи, а внуки далі, то вже навіть нема про що говорити. Боятися, чи, ну, стріляти зараз ніхто не стріляє на Майдані, мирна акція в нас йде. Те, що вже було, воно вже пройшло. Шкода, вічна пам'ять тим людям, які загинули. Просто, ну, так сталося, розумієш, що казали, що не буде України без крові. Кров пішла, і вони далі пробують, чи буде штурм, чи це зараз ніхто не знає. А я надіюсь, що вже буде без ніяких штурмових дій на Майдані.
Ви знаєте, мені дуже сподобався вислів Інни Богословської, яка на П'ятому каналі давала інтерв'ю і сказала дуже гарно, влучно про українців, що коли росіянин бачить омонівця, то тікає, а коли українець бачить беркутівця, то кличе ще двох українців і стоїть, нікуди не вступається. Власне, Ігоре, це так?
<laughs> Звичайно ж так. Я надіюсь, що після зміни влади, яка вже прийде у подальшому, такої структури, як Беркут, підрозділу не буде існувати. Тому що це є знущання над народом, і от всі бачили цього чоловіка під оселедцем, якого вони розділи до гола і знущалися. Ну, це просто, мені здається, що в ті часи катами такі люди не були, що як зараз <clears throat> цей Беркут є. Чи це проросійські, чи які, ну, вони є, ну, вони неправильно поступають і неправильно це все роблять. Я надіюсь, що при новій владі такого підрозділу, як Беркут, не буде.
Крім того, що є ну, явні такі вороги, є ще такий, долучився тепер ворог, як холод, сніг, вітер. Як поборюєте цього ворога?
Бадьорий дух в здоровому тілі. Гріються, дрова є, казани горять, пічки роблять, зварять зварочними апаратами, палатки будують в палатках, ставлять нари, пінопластою покривають, живуть в палатках, спальні мішки є, все нормально.
І достатньо теплого одягу є, так?
До одягу достатньо.
Кияни приносять одяг, так?
Кияни приносять, люди доставляють із західної, ну, східної мало, зараз західна більше Україна підтримує. Але людей зараз дуже багато є зі Сходу, дуже багато людей на Майдані є зі Сходу, які підтримують Євромайдан, просто не так говорять, що ніхто не підтримує. Просто люди зомбовані руками, які бояться вийти дуже багато. От, ну, взяти Донецьк. Донецьк не є весь це Донецька область. Донецька область, там українською мовою так само дуже багато розмовляють. А, ну, суржик має такий, але вони є патріотами так само, але їх не випускають, тому що якщо тільки він пробує десь вийти, зразу приїжджають і оформляють вдома. Або закривають, або, ну, прижимають так, що не дають виїзду. Нещодавно, позавчора, так, як чоловік з Криму, з Сімферополя, поїхав додому і на вокзалі зразу його зловили. Так і вже Сімферополь. Де він був? Протримали його сутку, і він приїхав, якраз я вчора виїжджав, якраз він приїхав сюди. І це розказав, що протримали. І питались, куди, що до чого їде. Тільки можна автобусом поїхати, ніяким поїздом. З поїзда знімають у них там людей.
Ну, слава Богу, у нас ще репресій немає, і то гасло, що гасло міліціонерів, що служу народу України, воно у нас принаймні тут на Західній Україні працює, правда?
У нас працює. І там трошки працює, але там просто страх, зомбованість і страх.
Ну.
Ще працює, бо немає рішучості ще у людей такої, щоб вони могли так сказати, як у нас на Заході.
Ну, видно, у нас той ген націоналістичний, він патріотичний він є. Ну, ваш покійний батько, я пригадую, Брав участь у першій революції, тій помаранчевій революції. Я вела з ним прямі ефіри. Батько був активним учасником тих подій, теж організовував людей на виїзд у Києві. Ви могли собі відсидіти в хаті ці дні біля телевізора, переключати з каналу на канал і бачити інформацію, яку подають ті чи інші журналісти, в залежності від того, якій вони силі служать і яка їм сила платить гроші. Тобто рідко, коли можна, ну, відчути, побачити правдиву інформацію. Ви вибрали зовсім інший шлях. Ви поїхали на Майдан. Чому?
А як можна сидіти вдома, коли друзі, всі знайомі, батько так само захищав Україну, українську державу. І це було не і в 90-х, 91-х роках, коли Україна єдналася ланцюгом, як це було. Так само 2002-2004 рік, як Україна без Кучми, і це було. Тепер от ця революція 13-14 рік, яка відбувається зараз. Це тільки початок цієї революції є. Це воно не є, не можна сказати, що це революція один день чи два, там 2 місяці. Вона буде тривати, вона, як вона названа, вона і прийде її срок дії, вона вийде, але вона буде тривати, це є розбудова української держави, нації. Зараз починається заново це все відновлюватися. І вдома сидіти, ну вдома не всидиш, ну що коли телевізора сидіти, воно ж не той дух, не то щастя в тому, щоб це бути. Бути на Майдані з людьми — це зовсім інакше. Нове спілкування, нові люди. Дуже багато людей, які приїжджають ті з Донецька, з ними спілкування, в них зовсім інакше. Об'єднатися думками спільними. Ну, це як є розуміння, як воно йде, в чому.
Ну і, власне кажучи, що ви навіть там були трохи захворіли, вам робили невеличку таку операцію. Як от розкажіть, як там медики працюють в тих таких умовах?
Ну, медична служба, дай Бог, аби так працювала в цілій Україні, медична служба, як працює на Майдані. Швидкої дії, оперативно, і повірте мені, так як ти приходиш до лікаря, звертаєшся, а тобі крутять носа, аби засунути в кишеньку взятку, ну, на Майдані цього немає. Там тобі з руками і з ногами беруть зразу, і що потрібно, любі таблетки, ну, що, <laughs> яка ж душа бажає, але дай Боже не хворіти. І це. Ну, але медики дуже працюють на високому рівні.
Тобто цей такий Майдан – це є зразок майбутньої країни, українського суспільства, яке воно має бути цивілізоване, таке європейське суспільство, тобто без зловживання влади, без корупції, без приниження людської гідності. Оцей київський Євромайдан – це майбутній план майбутньої України.
Звичайно, це є новонароджена Україна, яка зародилася і тепер треба виходити, як мале немовля. Поступово, малими кроками, поступово, поступово і дійдемо до великого майбутнього.
Ну, я бачу, у вас є такий оптимізм в очах і в розмові, наприклад, мене лякають ті всі події, які творяться у Києві. Багатьох лякають. І я знаю, що у багатьох на очах сльози, особливо жінок, які бачать ті звірства, то все. І поговоривши з вами, мені так трошки відлягло від серця. Я боюсь репресій, я боюсь вбивств, я боюсь зникнення людей, я боюсь за те, що розмовляєш українською мовою чи носиш вишивану сорочку, знову будуть кидати в тюрми, висилати, бо Україна вже це пережила.
Чи не повернемося ми знов до тих 39-х, 40-х, 50-х, середини 50-х років, коли хлопці ще в криївках відстрілювалися і з гімном України, але не здавалися?
Такого не може бути. Такого не може бути, тому що на Майдані дух такий працює.
Ну, то приємно чути.
Є люди, для яких вже Україна понад усе, як називається, які вступати задно не будуть ніколи в житті давати, які вже приїхали рішуче до кінця стояти. І не є такі за гроші, говорять, хтось тут платить. Можливо, десь є на якийсь антимайдан, що платять гроші. Ну, у нас на Майдані жодний чоловік, який працює, приїхав тільки з надією, без ніяких коштів, без ніякої оплати, з здоровим духом і працювати на Майдані. Віддати частку себе, вложити в розбудову української держави.
Чи працює ще у нас оцей такий комітет, де можуть мешканці нашого міста принести кошти, теплий одяг для того, щоб для відправлення на Євромайдан?
Звичайно, працює у нас у штабі національного супротиву, у райспоживтовариства по вулиці Галицькій, де Приватбанк на другому поверсі.
Угу.
Знаходиться штаб, де можна принести пожертвування і теплий одяг, харчі, ну хто що чим може. Працює у нас таке.
Тобто це все ще потрібно на Майдані і можна так.
Звичайно, так. Мороз зараз збільшується на Майдані, холодно, обігрівні пункти працюють, там все є, але потрібна і підтримка, бо ж фінансів ж так немає. Там стоять скарбнички, які збирають люди, пожертви не йде на Майдані, які збираються, але його може стати з часом недостатньо, щоб було забезпечити Майдан, бо Майдан, я кажу, розширився зараз дуже багато.
Угу. Угу.
Зараз взяти по Хрещатику, якщо до Грушевську взяли, на Грушевську тільки 3 барикади, вже нових збудували. Український дім захопили. Це ще вони вже зараз вікна замовили, вікна вставляють зараз там вікна ті, що, і зараз пункт обігріву зараз там теж є такий. Якщо в палаці вже комусь холоднувато або прислав, то забирають туди. Є. І в цю сторону, як вулиця Інститутська, теж розбудували в цю, аж до самої гори, до задньої частини Кабінету міністрів теж розбудована. І вулиця паралельна Інститутській, Городоцького, теж дві барикади зробили, розбудували, там, де Міністерство юстиції. І потрібна допомога люба, яка люди допоможуть чим можуть.
Я вам дякую, що ви прийшли до нас у студію і так в позитиві розказали про Євромайдан, відкрили очі нашим глядачам на те, що відбувається там у Києві. Тобто ми намагались дати правдиву інформацію. Я не думаю, що хтось подумає, що ми щось перекривлюємо, якісь факти, тому що я сьогодні на нашу студію запросила досить таки багато людей, можливо, хтось прийде, хтось не прийде, які були на Євромайдані, які висловлюють свою точку зору. Тобто ми не висуваємо якісь таких політичних, я не даю такі питання політичного гатунку, політичного змісту, я просто питаю людей, які відчуття дає Євромайдан і чи не лячно людям на цьому Євромайдані. Особисто я боюся.
І не наважилася би поїхати на Євромайдан, але принаймні як журналіст, який не належить ніякій політичній силі, я принаймні ось таким чином щось докладуся до спільної справи за розбудову нової незалежної української європейської держави. Ігор, я вам дякую, бажаю здоров'я.